Добрий день. Полтавщина, перша половина серпня. Достигає киргизька чудова слива. Має великий розмір плодів, помірну врожайність. Заклало непогано зразу, ну потім само пронормувалося, тобто опало, і маємо на деяких гілках низьку врожайність, а на деяких помірну. Так, а це такий цікавий гібрид слива на персик. Більше назви немає, має просто слива, персик. Була у мене вона окремо й деревцем росло, потім сильні морози були взимку і вимерзло повністю. Добре, хоч вдалося мені щепити, взяти живець і щепити на в крону іншої деревини. Так, тут показало два плодики. Перший сигнальне не вимерзає через те, що не, немає зими. Третій рік підряд немає морозів великих. Ну, не спішить давати врожай. Ну, сигналочки дало. Зараз будемо пробувати. Так, це для порівняння розміру. Киргизька чудова. Отаке тельні плоди. І в порівнянні слива персик. Може, із-за того, що їх небагато, тому плоди доволі, доволі гарного розміру. І ось такі ось для порівняння це мейнер, сливово-вишневий гібрид. Це коли ще я показував відео про нього, і до цих пір висять. М'якенькі, але не падають. Такі смаколики. Так. По смакових. Киргизька чудова має надзвичайно цікавий аромат сливи. Якось можна зрівняти з якимись диплоїдними сливами. Тобто аромат сливи домашньої і І ще з чимось. Ну, як у диплоїдок. Доволі смачно. Соку дуже багато. Кісточка відокремлюється. Гарний сорт. Ну, поки що по врожайності. І по, по гнилі, ну так як в цьому році багато підгнивають, підгниває і вона. Так, про це ще рано щось сказати про гниль, через те, що зав'язалось два плодики, повністю до, довисіли, вже пробую м'якенькі. Ну, м'якенькі будемо куштувати. М. Соковита. І таке, як сітро, якесь таке різке. М. Кісточка не відділяється. Ну, тут є і кислота, хрусткіт. Схоже, що цукру дуже багато. І от е, м, воно пахне. Якщо ну, слива це не так, от відносно цієї, то запах такий у неї. М, Точно якесь таке концентроване сітро. От такий має смак, такий вигляд. Цікава штучка. Майнор. Вже майже зовсім не кисла. Смак вишні, а, а кислоти вже немає. Ну, отак можуть довисівати. Мейнор. Чудова сливка. Ось такий невеликий огляд. Огляд, огляд. Знаєш що, рекомендую отаку, отакий гібрид, тільки його треба краще причепити не окремо деревом. Ну, окремо було в мене на аличі. Ну, вимерзло до самої аличі. Практично все. Загубив, дерева нема. А от у кроні, якщо там і підмерзання й буде коли, то можна завжди відновити. Отак, я думаю.